Мої вітання. Це третя та заключна програма «Твій Дакар», яка присвячена самій запеклій супергонці планети ралі-марафону «Дакар». Мене звати Сергій Сілін, і сьогодні в нашій студії відбудеться відверта розмова з лідером української команди Sixt Ukraine Вадимом Нестерчуком, першим пілотом команди, яка представляла на Дакарі нашу країну і яка виборола для нас 26 місце в абсолюті і 10 місце у своєму класі. Ну, я одразу хочу подякувати спонсору нашої програми компанії Sixt, компанії лідеру з прокату автомобілів, яка готова представити вам авто у любій точці нашої великої України. Sixt – це німецька якість та сервіс європейського рівня. А як нещодавно з'ясувалося, у Sixt навіть можна орендувати авто на Дакар чи будь-яку іншу гонку планети. Отже, я вітаю Вадима Нестерчука у нас у студії. Вітаю, Вадиме.
Привіт.
Ну, кілька днів тому ви тільки повернулися.
Я переб'ю. Я поважаю канал TVi за принципову позицію, і я все-таки очікую на жорстку і відверту розмову.
Ну, зараз будемо. Зараз буде вам жорстка розмова. Ви кілька днів тому тільки повернулися з Дакару. 26 місце. Одні засоби масової інформації говорять задоволені, інші кажуть незадоволені. То все-таки ми задоволені результатом чи ні?
Знаєш, деколи і на Дакарі, і в спорті ти себе відчуваєш таким шизофреніком, тому що ти одночасно і задоволений, і незадоволений. Повністю задоволений, звичайно, ти не можеш бути і Дакаром, і результатом я не задоволений. Я задоволений тим, як ми їхали, я задоволений роботою команди. І очікую, що наступний Дакар буде більш складний, що дозволить нам дійсно зайняти достойну позицію і попасти як мінімум в десятку в абсолюті.
Добре, тоді чому не задоволені? 165 стартуючих у вашій категорії, ви приїхали 26-м, а взагалі до фінішу дісталася тільки половина. Чим тут можна бути незадоволеним?
Так, але для мене Дакар був дійсно легкий, нескладний і дуже швидкий. Ми розраховували на більш серйозну боротьбу, на складні дюни, на довгі ділянки, то що, в принципі, нам на руку. Я надаю перевагу довгим, важким перегонам, і там в нас є шанс змагатися за перемогу. А газ в пол і аля Олю погнали 200 кілометрів – це не для мене. От аля Олю погнали 500 кілометрів – це для мене.
Так, добре тоді, але ну, Дакар для нас був легкий, але чому тоді 26 місце, а не третє чи п'яте?
Ну, тому я розказую, тому що <laughs> ми можемо їхати довго, але все-таки, ну, не надто швидко. У заводських команд, у BMW, у Toyota є перевага, все-таки в них двигуни трошки потужніші. Все залежить від грошей.
Мені не дуже подобається, коли ти виграєш перемогу тільки за одного, там, за грошей. Мені подобається перемагати на вмінні, на досвіді і коли ти думаєш. А ті дюни, які були там в Перу чи в Аргентині, ну то не дюни, то такий дитячий пісочок. Я навіть руки ні разу в пісок не засунув. Тобто там, де люди копали, там, де люди копали, я просто навіть не розумів, що вони там роблять.
Тобто навіть не закопувалися взагалі жодного разу. Я зрозумів. Ну, але ми розказували нашим глядачам у нашій студії про те, що у вас дуже цікаві були моменти, наприклад, такі, як ви, здається, зустріли пінгвіна десь на дорозі. Як він взагалі вам потрапив?
Я вже жартував про братів наших менших. У нас були такі смішні епізоди, веселі, але ну так, крові на наших руках не було. З пінгвіном дійсно цікава ситуація була, то що в Чилі і в Перу декілька ділянок проходило по узбережжю океану, а узбережжя такий пляж завдовжки 50 кілометрів і завширшки там кілометр два, і ти їдеш там тапок в пол, як кажуть, і там 150 кілометрів на годину, досить швидко, ти концентруєшся тільки вперед, щоб дивитися на дорогу, не попасти десь в хвилю. І тут краєм ока я помічаю, як стоїть пінгвін, ну буквально в 2 метрах від нашого автомобіля, ми біля нього проскакуємо, і в нього такий здивований погляд. Що ви тут робите, хлопці?
Ну, я думаю, що ви, мабуть, були не перші теж, кого він там зустрів, але
А про братів наших менших, то далі ще й ящерка перебігала з дорогу. Ну, ми все...
як ви її помітили?
Я відторможувався. Ні, ну як, ти ж бачиш, через дорогу перебігає, ну така, знаєш, величезна, як варан.
Тобто варан вже був якийсь.
Да? Да, там я перетормозив, раз об'їхав, все чудово. Там штурман сміявся, що ти принципово якби так, ну, тварин не зачіпаєш. Я згадую там і зайців, і всі інших. Росіян тягнули на останньому етапі. Так що ми всім допомагаємо.
Ну, про то ми трошки пізніше поговоримо, але я знаю, що справді була одна дуже важка така ситуація на спецділянці, тоді, коли ви помітили, що починає палати колесо, і довелося зупинятися, ну, дивитися, що сталося. Тобто як, просто на газу загорілося колесо?
Ну, цікава ділянка була, і ми добре йшли, тому що в хорошому темпі. Єдине, що за того, що трошки потужності не вистачає двигуну, йому важко на накачаних колесах їхати по там піску, і відповідно
У нас є, до речі, кадри, як ви якраз їхали.
ми знаємо цей нюанс в автомобілі, відповідно, ми дуже так розраховуємо тиск в автомобілі.
Ми покажемо, да.
Якщо ми бачимо пісок чи знаємо, що буде пісок, ми приспускаємо трошки колеса, але коли ти виходиш на прямі тверді ділянки, то підспущені колеса – це є проблема. Коли велика швидкість за 140 кілометрів, то гума не витримує, вона починає просто рватися корд, і колесо Починає горіти, і реально в нас колесо горіло, що ми навіть змушені залишити були не тільки пошкоджене колесо, а навіть той диск, який би ми забрали з собою, тому що куча грошей.
Розриваються чи розбиваються?
Але ну, реально ми не хотіли втрачати декілька хвилин, тому що погасити ми його не могли. А
Оце реально та ситуація, коли час – це гроші.
час – це величезні гроші для нас на Дакарі. Ми там за кожну секунду і кожну хвилину боролися, а там чекати 10 хвилин, поки воно там погасне. Ми відкручували колесо з затуленим ротом і очима, тому що воно як сльозогінний газ було, що його підійти до нього не можна було, там дим валив. Ми взяли вогнегасник загасити, але до того диму з корду ще додався той дим від вогнегасника, там взагалі була хімічна атака.
То як ви взагалі його, відкрутили?
Ну, відкрутили з закритими очима, вибачте, з матами, але відкрутили.
Ну, потім поставили нове колесо, так розумію.
Ну, викинули, поставили нове і поїхали, але часу втратили.
Втратили, так, часу. Взагалі, якщо взяти весь Дакар, багато часу втратили за всі 14 днів перегонів, які вже зараз ви можете, ну, будучи у Києві, говорити про те, що от якби ми там все-таки не втратили, то може був би кращий результат.
Ну, аби на Дакарі і на перегонах взагалі, а тим паче на Дакарі, на такому складному дійстві говорити про втрачені якісь можливості, ну це дурниця. Але були якісь моменти, про які ти жалкуєш, там помилка штурмана, чи моя помилка, чи там помилка механіків, і воно все складається в години.
Що ж, Вадиме, я хотів би вас попросити підійти до карти і, ну, розказати нам все-таки про ті справжні дуже такі важкі спецділянки. Ну, хоча для вас Дакар був легким, ви сказали, але от важкі які були?
Знайомі всі місця, ну знаєте, для нас що важко, то було якраз на руку, і перша частина вона була досить проста. От цікаво, що запам'яталося, це Аріка Калама.
Угу.
Цікаві були дюни, якраз там почали залишати своїх конкурентів позаду,
У нас навіть є трохи відео, ми можемо показати от цієї спецділянки, знятої з гелікоптеру.
багато хто закопався в піску, і коли ми вже закінчили дюни і проходили останні дюни, в нас проблема з електрикою, і ми зупиняємося, двигун виключається, починаємо шукати там причину, і в цей момент вже там проходить вал суперників, і ми це все супроводжуємо таким тоскливим взглядом. Жалко, оця ділянка цікава, запам'яталась, це, напевно, ділянка втрачених можливостей.
А от перехід через Анди, наступна Калама Сальта.
Тут було нескладно, дійсно, це унікальна ділянка в цьому році була, коли ми змагалися на висоті 4000 метрів, перехід то був на 5000, це дуже високо, дуже складно для організму, але добре, що і я, там, і штурман, ми добре переносимо висоту.
На жаль, оця ділянка, яка повинна була бути дуже складною і дуже цікавою, завжди організатори Дакару ділянку перед днем відпочинку роблять таку на убой, на те, щоб
Це, мабуть, для того, щоб відсіяти, може.
не стільки, щоб відсіяли, але ті, хто слабенькі, щоб вони потім ще цілий день там копалися в тому піску чи вирішували свої проблеми, щоб дійсно Дакар був складним, а не тільки там лежати і гріти пузо на сонці. Це ще одна ділянка, яку я очікував, що вона буде цікавою, складною, тому що в Фіамбалі дуже цікавий пісок, там дуже жарко. От, до речі, оця вся частина аргентинська, так як вона далеко від океану, там дуже жарко. Стандартно там більше, ніж плюс 40 температура в тіні, а в пустелі, в салоні автомобіля, навіть минулого року російський екіпаж заміряв температуру, температура всередині автомобіля в кабіні була плюс 80. І це на протязі декількох годин ти фактично сидиш в сауні і ще повинен,
Ну, і це потрібно ж сказати, що ви сидите не у футболках і не в шортах, а на вас і комбінезони.
ну, в комбінезонах, прив'язаних, шолом, і ти ще повинен їхати, і їхати швидко. Ця ділянка повинна була бути цікавою, з цікавим піском. На жаль, і минулого року вона провалилася, але ми їхали її все-таки, вона була залікова. В цьому році її взагалі відмінили, тому що якщо там бачили відео, то по наростаючій йшли потоки води, знову багато конкурентів в тих потоках вже сиділи, але ми тихенько-тихенько їхали.
Ну, от саме на підтвердження ваших слів я пропоную саме і подивитися ось цей шматок відео, там, де ви проходите, а потім ми подивимося, як гелікоптером намагаються врятувати один з автомобілів. Будь ласка.
Так, смотри, вот по камням. Во-во-во, хороший переход. Только не-не-не-не-не, вот справа зайди, чтобы по это самое, по диагонали идти. Ага. И налево. Ага. Вот смотри, по перекату. Давай, давай. Опа, куда мы залезли-то? А вон Васильев там стоит. Так.
Так, мотогон там что-то.
Так. Ну вот давай сюда вот, да, пойдем. Куда? Вот сюда, по камням?
Вот здесь, да.
Давай попробуем. Только камень посередине, там смотри. Ага, давай правее сразу.
Ну, от бачите, і саме на одній з таких спецділянок, я так пам'ятаю, екіпаж Новіцького і,
Да, там штурман Константин Жильцов, він виглядів таке враження, як він провалився в унітаз, тому що він весь був Ну, в болоті, в бруді він ледь не втонув, реально, то що вони коли зависли в цьому потокі, він спробував вискочити, він вискочив і впав під автомобіль, його затягнуло потоком, і Леонід Новіцький, він йому кидав вірьовку на те, щоб його звідти вишморгнути з-під автомобіля.
да, і Жильцова, да. Щоб витягнути назад. Ну, дуже багато реально там застрягло автомобілів, і ми навіть бачили, що намагалися і самі екіпажі дружні витягати, і навіть гелікоптером.
Так, але це є Дакар, знаєш, ми ж то не приїхали по асфальту кататися, воно повинно бути складно, але ти ж повинен включати голову, ну що ти там несешся і пробуєш цей потік перестрибнути. Ну комусь вдається, комусь не вдається. З головою подумав, дав, втратив час, від'їхав в сторону, знайшов перехід десь, переїхав і поїхав далі. А оці відміни спецділянок, вони якраз на руку заводським екіпажам.
Ну, от коли без голови, якраз і виходить отака ситуація. Коли без голови, коли потрібно вже потім, ну, там, не знамо чим витягати автомобілі з цієї річки.
Гелікоптером директора, організатора Дакару, і він там сам персонально бігає в білій сорочці.
Да, ну ось так. І таке буває. Але от подальше все-таки спецділянки, от після Ф'ямбали.
Ну, Копіапо, Атакама, Чилі, воно, скажімо так, не розчарувало і ділянкою Фіамбала Копіапо, і ділянкою Копіапо Ла Серена. Мені сподобалось. Цікаві дюни, складні ділянки, і там ми відігравали вже позиції. На жаль, це було пізно, да?
Ну, от остання спецділянка. Ви відіграєте час, ви їдете дуже швидко, ви намагаєтеся доїхати, ну, виграти все-таки от ті втрачені позиції, 2 чи 3.
Я останню ділянку називаю їздою в проекції 4D. Навіть не 3D, тому що 3D – це ми їхали з поворотами під себе, да ще й вниз і вверх. Напруження було таке, що з мене там піт котився просто струмками, реально.
Як штурман при цьому.
А 4D – це ми розуміли, що ми можемо відіграти декілька позицій. У нас там буквально 8 хвилин було від нашого суперника попереду, від Балаша, від угорця. І я оцей час просто відчував інтуїтивно. І там десь трошки раніше затормозив, втратив долі секунди, але я відчував це шкірою, що я втрачаю час, треба наганяти. Ну і в цей момент там стоять росіяни так вже розпачливо, з шнурком.
І вони стоять, і ви зупиняєтеся, і...
Ні, ми зупинилися, тому що перша думка, звичайно, що щось, якась проблема з двигуном, вони заглохли, просто їх треба смикнути. Це там втрата, ну, можливо, 30 секунд, можливо, там хвилини. Не так багато. Тим паче, що ми часто зустрічаємося на змаганнях з Володимиром. Ну, я думав, що потрібно це зробити. Потім, коли виявилося, що в них зламана коробка передач, А ми стоїмо вже, да? То друга думка, що ну, зі зламаною коробкою передач він фінішувати не зможе. А фінішувати він не зможе, це остання ділянка, фактично він в останній день зійшов і не фінішував на Дакарі. І тоді переді мною стояла дилема, да? Я втрачаю декілька позицій, буду там 24-м, 25-м, 26-м, чи він взагалі втрачає Дакар. Я все-таки, ну, чомусь відчуваю, що для нього було важливо фінішувати на цьому Дакарі, для нього це був перший Дакар.
Ну і за це він вам дуже був вдячний. Я пропоную саме зараз і поставити інтерв'ю з Володимиром Васильєвим.
Огромное спасибо. Человеческое. Не, ну подобрали бы, там техничка была бы, но это уже было бы другое время совсем. А так мы практически там немножко постояли, и Вадим. Ну, Вадим жалко потерял там время, наверное. Ну, поэтому. А так все хорошо, дотащил, спасибо большое ему.
Ну, не напевно, а точно втратив таки час.
Знаєш, я прокоментую цю ситуацію, тому що, знаєш, якби я знав, що в них була технічка, то, яка їде за ними, і питання тільки просто втрати часу для них, а не втрати Дакару, то, звичайно, ми б сказали: хлопці, вибачайте, але ми поїхали, тому що, ну, це ваші проблеми, і хай вас витягують там ваші хлопці, якщо вони є. Я думав про те, що в них немає нікого, і ніхто б не зупинився.
Ну, вони якось віддячили після Дакару.
Ну, горілку вони подарували, так що ви вже після подіуму там з хлопцями по 5 грам трошки розпили. А то, що дійсно ми підняли Володимира на одну позицію, реально по часу видно, то що за ним наступний конкурент в 4 хвилинах, якби не ми його дуже швидко везли по цій спецділянці, то він би втратив би і не одну позицію, і ми втратили позиції, то що перед нами провалився конкурент, і він перед нами виявився там в 5 хвилинах. Якщо б ми не тащили Васильєва, то ми були б, звичайно, як мінімум на позицію вище.
Ну, на 25-му місці точно. А ще в нас є чудова нагода запросити до студії ще одного учасника Дакару, який фінішував на гонці і зайняв почесне 44-те місце. Це француз, який добре знається на Україні, оскільки живе і працює у нас вже давно. Звуть його Фредерік Шовіньї, і ми його вітаємо. Вітаємо тебе, Фредерік. Будь ласка, приєднуйся до нашої розмови.
Спасибо, Сергей. Добрый день, Вадим.
Ну, Фредерик, я предлагаю сразу же посмотреть небольшой отрывок твоего интервью, который мы записали на втором спецучастке, и после этого вернемся в студию и узнаем, так ли ты думаешь и сейчас, так как ты говорил.
То для того победить нужно всегда воевать. График Дакар в этом году, это сразу видно, что кто Будет пересекать первый раз Кордильера, по идее должен быть на финише. Сегодня и ближайшие 2-3 этапа нельзя искать первое место, нельзя искать хорошее место, нужно сделать свою гонки. Не надо травмировать ни машин, ни физически себе. Нужно все использовать на 80%. И если мы пересекаем первый раз Кордильера, а потом я думаю, что все должно быть нормально.
Ну, как ты считаешь? Так оно и получилось?
Но я думаю, что я был немножко прав, потому что около 35% машин не пересекали первый раз Кордильера, ушли на первую половину ралли. И ну, был еще один очень тяжелый день, это сразу день после отдыха, где вышли очень много машин, но все равно очень важно с учетом маршрута пересекать первый раз Кордильер.
Как для тебя Дакар этого года? Как ты себя почувствовал на Дакаре?
Место не очень хорошее, 44-е, но для меня это было очень важно закончить. Прошлый год я вышел на восьмой этап, было очень много технических проблем. В этом году, поблагодарить работать, что вели наши команды и наши инженеры, мы не имели ни одного проблем в течение гонки.
Вы с Вадимом встречались где-то на самой гонке, на спецучастке?
Он был передо мной. Я видел только хвостик.
Хорошо. Фредерик, я знаю, что в самой Франции французы очень благоговейно относятся к Дакару. Какое вот действительно отношение? Как они говорят о лидерах, возможно, о французах, которые выступают в гонке?
Действительно, французский народ любит автоспорт и любит Дакар. Для много французов Дакар — это как мираж. И все хотели участвовать. Это просто история, потому что создал Париж-Дакар француз Тьерри Сабин. Но сейчас и мы, то, что мы видели в этом году, Дакар очень много изменил в течение этих годов и терял какой части своей особенности. Дакар — это не гонки WRC. Дакар — это голова, это техник, это физик. И нужно прекращать, приостановить за два капли воды гонки. Мы видели даже по видео.
Можно было проехать, но проезжали экипажи, тот же Гадасин или Васильев, которые никогда не ездили на Дакаре, для них это первый Дакар был, но они проехали вот этот спецучасток, который отменили Сальто де Тукуман. А гонку изменили из-за того, что несколько там пилотов, которые в топе, позвонили просто организаторам и сказали: здесь потом, здесь потоп, здесь мы все погибнем. То есть получается, что кто-то проезжает, а кто-то даже не хочет попробовать и рисковать, Просто телефонное право, звонит по телефону, там, отмените. Но это неправильно. Я вспоминаю просто свои гонки, которые я ехал, там, Трансориентале или там в прошлом году Дакар, когда ты попадаешь действительно там в безвыходную ситуацию, но безвыходных ситуаций не бывает, это правда. Просто нужно там подумать, зажать как бы волю в кулак и с этой ситуации выбираться. Это и есть настоящий Дакар. А вот это я несусь со скоростью 150 км в час, а потом в какой-то момент мне не получается ехать с такой скоростью, поэтому этот участок отмените, я поеду в следующий участок быстро. Это неправильно. Я думаю, что в этом году эта, ну, часть духа Дакара, она потерялась. Опять же, я это списываю на то, что, наверное, пришла частично новая команда в компанию организатора Дакара. Я думаю, что все-таки они учтут в этом году пожелания спортсменов, и в следующем году это все-таки будет настоящий Дакар.
Более жестче. Фредерик, у меня вопрос тебе по поводу украинской команды. Ты живешь в Украине уже много лет. Наверняка наблюдаешь за выступлениями команды Sixt Ukraine. Что бы ты мог сказать про украинскую команду? Как тебе она? Ты болеешь за украинскую команду?
Очень жаль, что нет 10, 20, 30 команд украинских. Очень жаль, только один. Но это самое лучшее. Вадим уже много лет поднимет флаг украинский на самую большую высоту. И он еще показал в этом году, что он самый лучший представитель Украины.
Ну, Фредерика я все-таки думаю как-то заманить в нашу команду. Он пока что так отбивается. Я знаю, что Фредерик уже в душе украинец, потому что, когда мы общаемся, я знаю, что Фредерик очень часто, и когда летает во Францию, он эмоционально отзывается о французах, что вот они неправильные, они что-то делают неправильно, а вот я в Украину приехал как на родину. Поэтому я думаю, что у меня будет возможность Фредерика затянуть в нашу команду, выступить под украинским флагом. А как аванс я хочу подарить Фредерику нашу вышиванку. И я думаю, ему будет приятно носить и вспоминать Дакар этого года.
Спасибо. Спасибо, Вадим.
Носи.
Как предложение?
Я вспомню твое предложение. Есть много проектов, много вариантов, но я думаю, что я не исключу, что 2014 года на Дакар буду под украинский флаг и, может быть, даже раньше на шелковый путь.
Договорились.
Может быть. Хорошо. Що ж, я дякую вам, Вадиме, дякую вам, Фредерік.
Дякую.
Ну і бажаю вам, звісно, тільки, тільки перемог на всіх гонках, де б ви не брали участь.
А я хотів би додати каналу TVi залишатися от дійсно каналом з таким, з дакарівським духом, ніколи не здаватися, триматися своєї позиції, і тоді у вас все вийде і вдасться.
Дякую.
Ну, і знову ж таки, я дякую компанії Sixt, лідеру з автопрокату в Україні, за можливість створити таку програму для наших глядачів і трохи розказати, ну, що ж то таке Дакар і який він – цікавий, небезпечний та спортивний. А на сам кінець програми я пропоную насолодитися кращими кадрами Дакару 2013. Я з вами прощаюся і бажаю перемог по життю. На все добре і до наступних зустрічей.